Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я покажу, покажу, як я використовую фабричний набір гумкою одна лицьова, одна виворітна в своїх виробах. Для цього я набираю половину петель, які мені потрібні потім будуть для гумки у виробі. І, наприклад, я наберу десять петель. Набираю на нитку контрастного кольору, і це додаткова нитка. Спосіб довгий хвіст. Я початок покажу в повільному темпі, щоб ви побачили. Ось в мене ниточка, ця нитка в мене від моточка, а ця це саме той хвостик. І показую. Зразу у нас на спицях дві петлі. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Петлі набрані, і ми ниточку додаткову обрізаємо, щоб вона нам не заважала. Далі я беру ниточку основного кольору і починаю в'язати. Перший ряд ми в'яжемо лицьовими петлями. Перша петля кромкова, вона також пров'язується лицьовою. Далі ви зрозумієте, чому я набираю половину петель від того, що мені потрібно, бо петлі будуть удвоюватись. Перший ряд ми пров'язали лицьовими петлями. Другий ряд – виворітний ряд, і ми пров'язуємо далі виворітними петлями. Спробую це робити швиденько, щоб не витрачати даремно ваш час. Останню петельку трошки підтягнути потрібно. Другий ряд в нас готовий. Третій ряд ми пров'язуємо, і це лицьовий ряд, ми пров'язуємо лицьовими петлями.
Так, третій ряд готовий. В четвертому ряду ми починаємо удвоювати петлі. Першу петлю знімаємо, це кромкова петля, і далі ось петлі, які ми будемо, з якими ми, ми так, фокусуйся. Ось петлі, з якими ми будемо далі працювати. Ось вони, голубим кольором. Ось першу петлю ми, ми піднімаємо, чіпляємо на спицю, і всі петлі, які ми будемо піднімати, ми будемо пров'язувати лицьовими. Пров'язали лицьовою петлею. Петля, яка у нас на спиці, ми пров'язуємо виворітною. Наступну петлю також піднімаємо, одягаємо на спицю і пров'язуємо лицьовою. Далі виворітна петля. Підняли петлю, на спицю одягли і лицьовою пров'язали. Далі виворітна петля. Піднята петля лицьова, далі виворітна. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язала до кінця ряду, удвоїла петлі, і я не убираю зразу додаткову ниточку. Я пров'язую десь пару рядів, а потім так буде зручніше. Тому я пропоную вам пров'язати лицьовий ряд. Ви вже тут, тут видно і лицьовий, і лицьові, і виворітні петлі. Тож давайте ми пров'яжемо лицьовий ряд і виворітний ряд, і потім я повернусь до вас. Я пров'язала один ряд лицьов, лицьовий ряд і пров'язала виворітний ряд. І зараз я покажу, як я убираю додаткову ниточку. По виворітній стороні дуже охайно кінчиками ножиць я піддіваю додаткову нитку і обрізаю її в декількох місцях по ходу в'язання. Дуже охайно, щоб не перерізати нитку основного кольору. І дуже охайно так кінчиками ножиць я прибираю цю ниточку. Можна частіше перерізати, щоб було зручніше потім доставати її.
Ножиці великі, тому трошки незручно, але ж маємо, що маємо, як то кажуть. Зараз не приходиться дуже обирати. Я обрала нитку, додат-, прибрала нитку додаткового кольору. Зараз я пров'яжу декілька рядів і повернусь до вас, покажу, як охайно виглядає ця резиночка. Я пров'язала декілька рядів гумкою одна лицьова, одна виворітна. Ось так виглядає мій фабричний край. Не дивлячись на те, що я в'язала із акрила зразочок, все ж таки ви бачите, що він дуже охайно і красиво виглядає. Коли я в'яжу свої вироби, то я фотограф-, фотографую край в різній пряжі. Тому я обов'язково додам, ви зможете побачити, як цей край виглядає і в напівбавовні, і в мериносі, і в напіввовні. Якщо моє відео для вас було корисним, підписуйтесь на канал, коментуйте, я буду вам дуже вдячна. І дякую за увагу, до нових зустрічей!